В Ужгороді обмежили швидкість руху електросамокатів до 20 км на годину, а в пішохідній зоні – до 10. За словами начальника транспортного відділу, через недобросовісних користувачів двоколісними засобами пересування до міської ради надходить чимало скарг. Відтак міський голова ініціював зустрічі з операторами, які надають послугу з прокату електросамокатів на території міста, під час якої сторони домовилися про обмеження швидкості.
Ці обмеження дуже легко впровадити, оскільки вони здійснюються через програмне забезпечення. Тобто вони фізично обмежили швидкість руху в певних зонах на електросамокатах. Нічого не треба контролювати, він просто більше не їде. Крім того, ввели ще обмеження швидкості руху на всіх мостах і ввели заборону паркування теж на мостах, оскільки це створює незручності для пішоходів.
Самі ж користувачі проти обмежень не заперечують. Кажуть, це безпечніше як для них самих, так і для пішоходів. Здебільшого електросамокатами користуються підлітки і молоді люди.
З якою швидкістю їде ваш самокат?
10.
10 кілометрів.
Ви знаєте, що ввели обмеження, так?
Да.
Можете трошки розказати, це зручно для вас чи не зручно?
Зручно.
А чим?
Не знаю, быстро має, чим пішком.
А те, що він їде повільніше, ніж ви би хотіли по місту, то не проблема?
Просто вона боїться це, от, та я стараюсь мало не так швидко.
А зазвичай яку розвиває швидкість самокат?
Ну, в основному 15.
Максимальна швидкість 25 кілометрів в годину.
Ну, а зараз от те, що їде лише 10, достатньо?
Так.
Да.
Добрий день. Яка швидкість у вас на самокаті?
20.
Ви знаєте про обмеження 10 км у пішохідній зоні?
Ну, там програма обмежує.
Розкажіть, чи це зручно для вас, як для користувача?
Ну, так.
Чим?
Ну, можна безпечно їздити по місту і не тільки.
Зараз 10 км на годину, ну тут люди треба тормозити, тобто кілометрів 5-7 середня швидкість, в принципі. Тормозити, старатися об'їжджати людей, що не завдавати їм ніякої шкоди, там, не знаю. В принципі, все влаштовує, нічого поганого не бачу.
Нині в Ужгороді є три компанії, які надають послуги із прокату самокатів. Точної кількості транспортних засобів наразі невідомо. Однак усі оператори погодилися на обмеження, запропоновані міською радою. Натомість впливу на приватні електросамокати влада поки що не має.
Наразі розробляються зміни до правил дорожнього руху, і тільки після того можна буде вживати заходів до користувачів приватних електросамокатів. Оскільки електросамокати вже визнані законом України як транспортні засоби, то напевно, що це треба через управління патрульної поліції. Але вони вживати заходів наразі не можуть, Бо ще немає змін до правил дорожнього руху.
Наразі Ужгородська міська рада створила робочий чат із операторами, які надають послуги з прокату електросамокатів, де в реальному часі вирішуються питання, пов'язані із пересуванням користувачів по місту. Окремо міська рада звертає увагу на паркування самокатів, які неправильною зупинкою створюють аварійні ситуації. У подальшому між сторонами буде підписаний меморандум, у якому будуть прописані чіткі правила користування електросамокатами в Ужгороді.